Доброго ранку, любі друзі! Літо літечко прийшло і тепло нам принесло. І радіють діти, і радіють квіти, все радіє літу. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце. Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Сонце, річка і пісок – все для ігор, для діток. Зайчик сонячний стрибає, він <clears throat> із дітками пограє. Дніпро хвилями хлюпоче, діток воно лискотати схоче. Всі стрибають і радіють, дітлахи про літо мріють. А сьогодні ми з вами, друзі, поговоримо про літо та його ознаки.
Літо – це пора року, коли все довкола цвіте, милують око найрізноманітніші квіти. Літо розпочинає місяць червень. Червень, найперша його назва була давньоукраїнська і не була ізок, тобто коник-цвіркунець, оскільки їх дуже багато в цей період. Також цей місяць називали звичною для нас назвою червень. Червоний місяць, період достигання та червоніння ягід, плодів, чи червець, черви, оскільки в цей період в садках люди збирали шкідливих гусениць. Сонце піднімається рано, високо піднявшись, починає припікати. Дні стають довшими, а вечори теплішими. Небо блакитне і чисте. Час від часу по ньому пропливають пухнасті хмаринки. У червні дозрівають суниці. Також у червні прогріваються водойми, з ікри жаб утворюються пуголовки, які до кінця літа перетворюються на маленьких жабенят. Нереститься риба, верховодка, карась. Дуже-дуже багато кишить річка безліччю мальками. На початку літа у багатьох птахів з яєць вилупляються пташенята. Птахи годують ще безпомічних пташенят, які багато їдять і швидко ростуть. Другий місяць – липень, найспекотніший, найсухіший місяць року. Липень або липець – час цвітіння липи, з якої виготовляють ліки від різних хвороб, або ще на нього кажуть грозник від частих гроз. Дні стоять жаркі, безвітряні, ночі теплі та задушливі. У річках та ставках стає менше води, бо під палючим сонцем вона швидко випаровується.
У липні можуть траплятися грозові буревії. Вони не тривають довго, якісь півгодинки або й менше. А сонце потім висушує дороги, траву, наче й не було дощу. В липні дозріває смородина, малина, черешня, вишня. Недарма липень називають ягідником. Влітку в багатьох звірів підростають малята, яких дорослі готують до самостійного життя. Хижі звірі привчають знаходити різних гризунів. Разом з матір'ю бродять по лісу ведмежата, шукають ягоди, жолуді, горіхи, мурашок, жаб. А третій місяць – серпень. У серпні день помітно скорочується, а ночі стають прохолодніше. Сонце світить рівно. Серпень або жнивець, тобто пора жнив серпами. Грози трапляються рідко. Вже з перших днів місяця вода в водоймах стає прохолодною. Закінчується купальний сезон. Серпень – це місяць дозрівання плодів і насіння. Наприкінці літа дозрівають лісові горіхи, ягоди, брусниця, журавлина. Ще тепло, але листочки дерев, що жовтіють з кожним днем, нагадують про наближення осені.
Вітаю вас у творчій майстерні «Родзинки». Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо. Сьогодні ми зробимо яскраве літнє сонце.